Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні 21 вересня, субота, зараз 7:45 вечора. На городі хочу вам показати, починаємо наводити порядки. Викопали тут картоплю, засіяли, скородимо, бачите, ось тут. Скородили, скородили. Картопля ще залишилась. Ось. Поливаємо, бо невідомо, коли ці дощі будуть. Тому ось. Тут патісони. Скоро буде їх можна виривати. Ось, друзі. Ось тут теж засковородили. Тут теж була картопля, як ви знаєте, викопали. Я вже знімав відео, скільки було картоплі, тому можете подивитися на каналі. Ще яблука залишилися такі жовтенькі, бачите, червоненькі є. Ще що позалишалося. Бачите, ось це з кавунів бадилля, яке я ще не вирвав. Ось ще помідори залишились. Ось, друзі. Ну, капуста, в принципі. Щось в цьому році не дуже капуста, скажу вам. Кабачки, які потім вирву, вже теж треба виривати і тут просапувати, наводити порядки. Сподіваюся, що дощ пройде. Бачите, вже вони мороз, такі холодні ночі, в принципі, вже. І ранки холодні. То ось, друзі. І ось тут теж, бачите, понаводили порядок. Ось так, друзі. Сьогодні відео не буде про господарство, завтра буде. Але пізно, напевно. Ось, друзі. Показую вам малина. Ось там малина. І тут малина. Планую на осінніх канікулах, чи так останній тиждень лютого, як в цьому році було, піти на город, напевно, може на осінніх канікулах, або в суботу якусь взимку. Це краще робити в лютому, або в жовтні, в кінці жовтня, коли вже холодно буде.
Так, уже не буде такої теплої погоди, бо сьогодні дуже тепло, скажу. Такі теплі дні, незважаючи на те, що вже 21 вересня. 20 числа, скоро вже жовтень буде. Але незважаючи на це, ще тепло є. Бачите, як вона посохла від спеки і взагалі ось цю таку малину я видаляю з білим, таку і суху. А оті, що ще нормальні, не білі такі вже, то хай залишаюсь тільки оці верхівочки. Коли у нас кине листя, тоді краще буде її. Але тут багато є, якої треба взагалі видаляти. Малини, бачите? Ось, друзі. Ось хотів зняти відео про господарство вам. На жаль, не вийшло. Ну ось, друзі, бачите? Яблука є, але в основному не дуже багато на городі саме. Ось, тому, друзі, такі справи. Що хотів сьогодні розповів, показав, що сьогодні робили. Бачите, який захід сонця. Ось там дуже гарно. Осінній захід. Ну і тут теж нема яблук. Тут це тільки якщо є, то на цій яблуні. Бачите, але є й гнилі. Тому всім перегляд цього відео. Усім бажаю всього найкращого, миру, добра. До завтра. Зустрінемося завтра. До нових зустрічей.